Зараз буду підобідувати. Ось, десерт і як його? Пепсі. Це в мене зі сніданку залишився шматочок мішки, той, що я готувала. Зварила крем, поламала того мішку на шматочки, залила кремом, поставила в холодильник. Правда, постояло дуже мало. Ось. Годинку, треба було більше. Як це смачно. Зверху це кокосова стружка. М-м-м. Зараз покажу, якщо вийде гарно. Ось. Просто можна було порізати, я поламала на шматочки руками. М. Ніхто в житті не скаже, що тут є висівки. Ніхто. Рецепт цього мішки є там знизу. Крем, тут склянка молока, один жовток, одна чайна ложка какао, одна чайна ложка кукурудзяного крохмалю, трішки солі і цукрозамінник. Все це я його в сковорідці заварила, поламала ось, зараз виковиряю цей шматочок. Як же його показати, такий, що невеликий. Ось. Це він трішки залип. Поламала на такі шматочки і прямо в той гарячий крем, що в сковорідці, закинула цього мішку. І все. І в форму. Застелила плівкою. Взяла судочок, застелила плівкою і все туди гаряче склала. Всі ці шматочки бісквітні перемішала з кремом, склала, накрила і в холодильник. І оце воно через годину. Якби воно постояло довше, було б набагато краще. Ось ще шматочок попався, покажу. Бачите, просто. М. Ніжне, смачне. Їж і худне. Коли їсти? В будь-який час. От коли захотілося, тоді можна їсти. Хоч вдень, хоч вночі, неважливо. Я худну без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків. Просто їм і худну. Змінила харчування. М. Це реально дуже смачно.
Хтось колись давно запитував, як схуднути дитині. Готуйте самі десерти. Не купуйте в магазині, готуйте десерти і все. І ніколи не кажіть дитині, що їй треба схуднути, бо це комплекс, який залишиться на все життя. Ніколи не кажіть. Просто покажіть своїм прикладом. І все. М-м, яка красота. М-м. Це реально дуже смачно. І шоколадно. Хто любить шоколад, тому цей десерт сподобається. М. Саме краще на ніч робити. Ну, але ось, уже скільки з'їла. М. Залишу на потім, бо скоро буде в мене нормальний повноцінний обід. Що буде на обід? Куряче м'ясо і листочки пекінської капусти. Все, готуйте, їжте і худніть.